Чим живе Європа, чим цікавляться в обід середи 5 листопада? Зохрана Мамдані обрано мером Нью-Йорка. Наймолодший мер, соціаліст, мусульманин, противник Трампа. Це тема номер один у французькій газеті «Lemonde», у британській «Guardian» та перша тема гуглення у поляків. У Франції у натовп свідомо врізався на автомобілі 35-річний араб. Він вигукнув «Аллах Акбар». Його вже затримано. Цю тему найбільше читають в обід поляки у газеті «Виборчій». У іншому польському виданні «Жеч Посполіта» стаття розслідування, яким чином російське подружжя, яких судять за роботу на ФСБ, отримало грант від МЗС Польщі. Агенти Ігор та Ірина збирали дані про російську еміграцію та викладачів університетів на території Польщі. В німецькому журналі Der Spiegel топ-стаття про те, як дівчину в Ірані можуть засудити до страти за те, що вбила свого чоловіка, який був двоюрідним братом, за якого її видали насильно і який знущався над нею. В журналі Der Welt виділено статтю із результатами соціологічного опитування українських біженців. 60% з них хочуть залишитися в Німеччині на дуже довго. 49% планують залишатися в Німеччині назавжди. В Україні свіжа тема гуглення. Двоє путінських ла-ла-ла-ла Мізуліна і Шаман розписалися сьогодні в тимчасово окупованому Донецьку. В Чехії тема номер один – голосування за Окамуру, голову антиукраїнської партії СПД, на посаду спікера Нижньої палати парламенту. В Румунії тема номер один – помер відомий румунський футбольний тренер Емерік Єнай. Йому було 88.